Відео про всі Грінвуди. Оце у нас Грінвуд другий, паркінг восьмої, дев'ятої секції. Чому я з нього почав відео? Тому що сьогодні у нас приїхала ціла експертна група щодо того, як заїжджати в цей паркінг, бо там на в'їзді трохи заважає е, е, ліфтова шахта. Ліфтова шахта і колона. Ми тут трошечки дійсно перепроєктовували цей паркінг від моменту, коли все почалося, там ще чотири роки тому. І дійсно в'їзд трошечки був спочатку в іншому місці. Е, один з клієнтів зачепив своїм автомобілем цю колону і е, попросив, ну отут от трошечки видно, і попросив нас розібратися з цим питанням. Ми, е, якщо чесно, розібралися. Е, у нас є навіть відео, як заїжджати. Я е, заїхав на седані сюди, при тому, що в мене досвід водіння е, вісім місяців виходить, так? Я заїхав досить легко. І як тут треба заїжджати? Тут, ну, дійсно, навіть якщо рухатись е, зі сторони Львова, треба вирівняти машину, максимально правіше просто прийняти. Е, проїжджаємо прямо, доїхали до цієї колони колесами, колеса повертаються, і от я заїхав з першого разу, я навіть не робив ніяких рухів. Е, Туарегу потрібно було зробити маленький рух назад і потім вперед. Це єдине, що е, я думаю, що підлаштуватися, якщо запам'ятати, це не важко. В цілому по паркінгу, які у нас е, зауваження, ми трошечки перемістимо е, ці колесовідбійники, бо от зараз я зараз покажу, як воно все відбувається. От колесовідбійник оцієї Audi. Ми бачимо, що ми можемо посунути на десять сантиметрів додатково. Чому потрібні ці десять сантиметрів? Для того, щоб збільшити можливість маневру, заїжджаючи, виїжджаючи з паркінгу. Ми подивилися, ну от, е, стоїть седанчик, і в ньому ззаду ще там, ну, грубо говорячи, пів метра. Е, машина вперлась в колесовідбійник, тому е, ми заберемо ці десять сантиметрів, бо от якраз, якщо ми їх приберемо, то е, прибереться трошечки ніс автомобіля. Так, ну, пішли далі. По паркінгу сказав, така ж сама історія, такий самий заїзд в паркінг в, в десятій одинадцятій секції. А, ще раз скажу, ми тут трошечки намалюємо, для того, щоб перші рази люди трошки орієнтувалися, ми намалюємо, як колесами треба заїжджати. Тобто ви просто по лініях будете рухатись і не буде ніяких проблем. Я думаю, що це е, діло е, звички. В цілому паркінги дуже зручні. Нагадаю, що у нас на весь паркінг, якщо не рахувати тильні колони, всього десять колон, які біля проїзду. Е, тому зручність заїзду, виїзду набагато е, цікавіше, ніж, наприклад, в білому шоколаді.
Е, бо там кількість колон більша. Ми тут спеціально робили меншу кількість колон. Насправді Грінвуд два самий дорогий проєкт через велику кількість арматури. Бо в Грінвуді другому у нас е, така е, була ідея зробити квартири всередині без колон, щоб можна було практично всю студію зробити. Тут, наприклад, навіть в трьохкімнатній квартирі сімдесят дев'ять квадратів, всі колони по периметру. Тобто вісімдесят квадратів можна зробити, якщо не рахувати вентиляційні блоки, можна зробити повністю open space. Ось така у нас була ідея, насправді, ще тоді. От я її тільки і згадав, чому така кількість колон. По сьомій дев'ятій є добрі новини. Е, останній раз, коли я випускав відео, я трошечки піднакрутив народ, і народ швиденько доніс документи, швиденько зареєстрували, О С Б Б вже зареєстровано, і О С Б Б проситься на десяте січня запустити опалення. Е, завтра будемо приймати рішення, коли ми будемо робити е, пусконаладку. Я думаю, що наступне відео я зроблю е, перед самим Новим роком, воно, можливо, я навіть сюди не буду виїжджати. М- Ми скажемо, що ми там далі будемо робити. Е, що ми там далі будемо робити е, з опаленням. Е, по прогнозах. Прогнози річ взагалі не супер приємна. Я взагалі жодного прогнозу, який я, я давав по наших будовах, практично жоден не виправдався. Але в будь-якому разі я все ж таки його дам. Я думаю, що десятого січня, якщо не буде суперморозів, ми запустимо опалення. Питання тільки наступне. У мене прохання зараз до всіх клієнтів прислухатись зараз і надати інформацію пані Олені, що вони збираються а. Робити ремонт і включати опалення. Б. Зроби, зроблять ремонт і будуть жити. Нам потрібна кількість квартир для того, щоб е, зробити правильне налаштування котельні. В чому суть? Коли невеликий розбір, е, котельня налаштовується одним способом, оце ми по першій черзі так проходили, е, що, щоб було менше використання газу, і е, потім, коли через півроку, рік заїжджають всі і починається новий опалювальний сезон, то в цьому опалювальному сезоні е, починається більший розбір, і котельня, котельню треба переналаштовувати. Тому нам треба розуміти кількість людей, яка буде користуватися опаленням. Блін, а я сюди не потраплю. А, воно ще не, не працює. Ну, до речі, оці штуки Айхуа, це дуже крута річ, тому що навіть наші вже співробітники поробили собі доступ по обличчю. Дуже зручно, без рук заходити. Це прям ми зробили прям молодці. Хоч ми цього і не обіцяли.
Ну, а це помста за Фундермакс, як то кажуть. Так от, ну, тут виглядає все добре. Куди-куди тріщинки перші з'являються температурні. Ну, це через те, що велика різниця між серединою квартири і зовні. Бо тут в коридорі трошечки так, ну, не мінус, але трохи зимно, десь градусів, так по відчуттю вісім-десять. Ну, вище буде тепліше. Ну, в під'їздах плюс-мінус більш-менш. Ще не сильно грязно. Я так розумію, що О С Б Б вже почне тут наводити порядки. Давайте е, про десяту-дванадцяту. Я зараз не буду туди заходити, але вам розкажу інформацію, яку потрібно вам знати. Ну, по-перше, перша сама головна інформація – це я програв пиво, та ящик, е, я не пам'ятаю, кому я його програв, але я його купую і десь на Новий рік прошу всіх, хто е, хоче доєднатися, забрати то пиво, випити, е, задай Боже, там е, добрий наступний рік. Так, як тут залізти на паркан? Ні, боюсь, завалиться. Там в кінці, ви бачите, зробили підпірні стіни, там займаються тим, що е, роблять е, трьохрівневий паркінг. Я, мабуть, назад, коли вийду, ще раз пройдусь туди, покажу вам трішечки про третю чергу. десята-дванадцята секція. Е, та, ви бачите, що недороблений фасад з, з зовнішньої сторони. Якраз завтра, післязавтра збирається е, почати доробляти ті роботи, але без них, в принципі, ми можемо здаватися. Проблема в інших питаннях, проблема в, там, в інших будівельних готовностях, не в фасаді насправді, тому що фас-, без фасаду ми дійсно можемо здавати. А от якраз питання зараз більше по прибудинковій там і всім іншим таким нюансам, і без яких досить важко здати об'єкт в теперішній час. Е, перенос відбудеться десь орієнтовно січня на п'ятнадцяте, ми спробуємо податись. Тобто на кінець січня ми спробуємо почати передачу вам квартир. Якщо тут запуститься котельня, то в принципі з лютого, якщо все буде ок, ви швиденько організуєтесь, приєднаєтесь до О С Б Б, а тут треба буде приєднуватись, тому що тут можна буде окремо в одне О С Б Б. Я можу помилятись, тому що різні адреси, але, наскільки я знаю, пані Олена хоче зробити одне О С Б Б на ці дві секції. Можливо, хоча, знову, я таки, можливо, помиляюсь. В будь-якому разі, якщо людина підпише договір про відшкодування, то вона зможе користуватися, я думаю, газом і опаленням. Тому з березня точно вже можна буде почати робити ремонт. Ну, але діло прогнозів, як ви вже знаєте, що я е, прогнози даю дуже часто оптимістичні.
Е, тому я б на тому не наголошував. Тепер вертаємось до першої черги по наших обіцянках по дитячому майданчику. Сьогодні, на жаль, був інцидент, за нього я перепрошую за всіх, хто його створив від нашої компанії, тому що хтось викликав поліцію, чи то ті, хто привезли, чи хтось з працівників, чи е, ну, хтось визвав поліцію і е, евакуатори, і поприїжджали тут на евакуацію автомобілів. Я не знаю, чим це все завершилося, я знаю тільки про факт. Е, але маємо, маємо наступне. Бачите, основні конструкції вже практично всі встановлені. Там, ага, отут центральна ще буде велика, е, якась там теж лазалка, гірка. Вот. Ну, я думаю, до Нового року ми якось встигнемо тут більшу частину зробити. Єдине, що без покриття е, резиною, і резинку вже поставимо вам пізніше. Мається на увазі десь квітень, травень. Ну, зручніше за все буде травень. Давайте подивимось, що там по пагорбу. Дуже сильно деякі наші мешканці переймалися, а там чи буде там через таяння снігу, великий об'єм води, затікати на патіо. Як показала практика, нікуди нічого не затікає, все окей. Все, в принципі, спрацювало нормально. Єдине, що я вже зараз бачу, що нам треба більше донасадити е- крупних дерев, таких середніх, я б сказав, бо середнього розміру, тобто якісь ялиці, там щось таке, якісь м- або менші, о, господи, як же ж воно називається, туї. Та. Ну, але в цілому виглядає набагато краще, ніж, ніж було. Ну, це, це повинно триматись десь, по-моєму, роки три, і воно не дасть прорости. Ага, єдине, що бачимо, деякі рослини трошечки пошкоджені. Я бачу, що їх назад підсипали, бо, можливо, їх трохи повимивало. Але так вверху більш-менш ок, а отут ближче донизу треба їх поправляти буде. Ну, вже весною те, що приживеться, те приживеться. Весною будемо е, це все підкориговувати в будь-якому разі. І до... треба буде донасадити більших дерев. Ми хочемо взагалі-то попереносити сюди дерева з тої частини, де почнеться будова двадцятої двадцять п'ятої. Так, по тринадцятій чотирнадцятій повертаюся до неї. Сьогодні трошечки я так між чергами бігаю, скачу. По тринадцятій чотирнадцятій е, ситуація наступна. Ми повинні здатися літом цього року. Я не знаю, що там собі думає генеральний підрядник. Я думаю, що він десь так і планує.
Е, на літо здати цю чергу. Е, тут нічого складного нема, там нема котельні, там котли. Е, по кладці бачимо, залишився тільки третій поверх, але він давно тут стоїть. Я так розумію, що десь, мабуть, кладочників перекидував на інший об'єкт. По двадцятій двадцять п'ятій. Поки що туди не піду, хай випаде сніг, я тоді е, зроблю окремий огляд, можливо, якраз сьомої дев'ятої, тільки двом е, чергам Грінвуда другого присвячу відео. Е, так, ми отримали м, два дозволи на двадцяту, двадцять першу, двадцять другу, двадцять третю. Пройшли питання підготовки для, на реєстрацію монів і е, вже ще в цьому році частину монів, е, я думаю, що це буде двадцята, двадцять перша, ми зареєструємо і зможемо продавати. Тобто зараз цей процес між отриманням дозволу і, і продажем, е, він рознесений в часі десь на місяць, поки ми не зробимо реєстрацію монів. Реєстрація монів не відбувається моментально, тобто це процес там тиждень-два в залежності від кількості квартир. Бо по факту реєструється квартира на початку, а потім вона у вас автоматично за вами фіксується після того, як ви укладете договір. Ну, поки що така інформація. Е, мабуть, на паркінг я теж не піду. Паркінг я покажу вам вже в кінці цього року. Е, якраз я маю надію, там зроблять вже щось по підбетонці, можливо, навіть і щось наберуть по плиті. Ну, якось так. Ну, мене все влаштовує, все добре. А, ще одна новина по першій, другій секції. Ну, це вам О С Б Б, може, скаже. Ми подалися по першій, другій секції на переведення на житловий тариф. А потім а, нам дали коригування, дали зауваження, ми виправили ці зауваження і знов подалися. Тобто маємо надію, що перша, друга а, отримає цей житловий тариф, і якщо все окей, то ми по, по, по тому ж самому шаблону робимо четверту, шосту, і вже, мабуть, вже після Нового року четверта, шоста отримає там через пару тижнів від першої, другої е, теж житловий тариф. Хоча, ну, скажу чесно, може ж бути якийсь розрив е, між цими там в місяць через е, свята. Ну, але я маю надію, що о, в клієнтів вже буде якесь розуміння, що в даному випадку ми максимально докладаємо зусиль, і це ще не найгірший варіант по тимчасовій електриці, бо все ж таки вкладемось в рік. Якось так. Все, до наступних зустрічей, а я далі пішов о, вже на інші Грінвуди, точніше поїду на інші Грінвуди, буду розказувати про інші об'єкти.